Так, поки всі вам розповідають про геніальний маркетинг різних брендів, маркетинг якихось там фішки за одну хвилину, і всі секретики і так далі Я вам розкажу реально та, те, як працюють маркетологи і деякі фічі, які потрібні бізнесам, і в яких випадках вони не потрібні бізнесам. Отже, перше, про що я хотіла розповісти, це S E O. S E O – оптимізація сайта, коли вона потрібна, а коли вона не потрібна. Я вважаю, що є деякі бізнеси, яким S E O не потрібно. Тобто ви можете робити якусь сайт-візитивку і все, і на тому все. Коли нам S E O не потрібно, не потрібно, не треба його. Бо я хочу ще зазначити, що S E O, як колись сказав один директор, з яким я працювала, це як голка, на яку тебе підсаджують. Тобто це той інструмент маркетингу, який не вистрілює відразу. Взагалі багато, багато маркетингових інструментів, які відразу не відстрі-, не, не вистрілюють. Але для S E O, для того, щоб просто побачити перші результати, треба від півроку. І то від півроку це дуже умовно, бо різні є ніші в бізнесі, різні сфери бізнесу, в деяких це ще довше. А коштує це, ну, це коштує до мінімуму, це десь тисяча доларів на місяць ви будете витрачати, плюс робота сіошника, дивлячись з ким і як ви домовитесь. Плюс ще момент того, що сіошника нормального знайти, це теж проблема. Тому, коли S E O нам не потрібно, маленьких локальних бізнесів, на кшталт, наприклад, басейна для грудничкового плавання і дитячого. Тоді там, коли невеликий басейн у вас, а коли у вас якась там чаша стоїть, приходить тренер, бере дитину, і там два максимум тренера, ну, три тренера, добре, паралельно, і три дитини. Тоді вам S E O не потрібно. Далі, коли ви експерт, вам S E O не, і у вас основний канал продажу йде через Інстаграм або соціальні мережі, тоді вам S E O теж не потрібно. Так само, взагалі, всі експерти, які продають себе через соціальні мережі, через TikTok, через Інсту, вам через YouTube, вам S E O в YouTube потрібно, в загалом на сайт вести вам не треба. Коли нам S E O потрібно? Нам S E O потрібно, коли у нас магазини, онлайн, магазини, в основному, наприклад, косметики, одяг. Коли у нас сфера послуг, наприклад, послуги юриста, фінансові послуги, навіть клінінга, це теж підпадає. От тоді S E O потрібно, коли вам треба не просто перебити в соціальних мережах, у вас не один канал приходу клієнтів, а у вас цих каналів багато, і один із основних – це Google, Google Трафік. От тоді вам S E O необхідно, і хороший нормальний сайт вам теж необхідно. Тому закладайте бюджет правильно. В наступному відео розкажу, що таке свод-аналіз і для чого він треба.